Незважаючи на вражаючу цифру 535 голосів, Європарламент під час голосування за ратифікацію угоди з Україною одностайним не був. Ольга Кошеленко у Страсбурзі на власні очі спостерігала за процесом. Ми зараз маємо сателітний міст з Францією. Олю, вітаю тебе. От я так розумію, що навіть незважаючи на таку, так би мовити, ну, доволі серйозну реакцію Європарламенту, остаточний шлях Україною до ратифікації угоди ще не пройдений. Чи вірно я розумію?
Все так, Сашко, і є. Сьогодні справді відбулася історична подія. Відбулася вона не так святково, як з такими дуже серйозними дискусіями. Перед тим, як ратифікувати угоду про асоціацію, зрозуміло було, що це таки станеться, але все ж таки дискусію депутати влаштували. І, як з'ясувалося, не лише в Україні, але і в Європі, в Європейському парламенті є дуже багато невдоволених тим, що фактичне створення зони вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом відтерміновується до кінця 2015 року. Попри очевидний економічний зиск для України від такого рішення, депутати, не криючись, говорили, що це був прямий шантаж із боку Кремля, з боку Володимира Путіна. І, повівшись на нього, Європейський Союз створив небезпечний прецедент, коли третя сторона, Росія, втручається у стосунки України та ЄС, і це є поганим сигналом світу. Депутат Європарламенту від Польщі Яцек Саріуш-Вольський сказав, що йому відомо, нібито Кремль вже надіслав новий лист до Єврокомісії із вимогою знову змінити текст угоди.
Russia, according to some sources, has addressed a letter to the European Commission demanding changes in this association agreement.
За моєю інформацією, Росія вкотре направила листа до Єврокомісії з вимогою змінити текст угоди про асоціацію.
As we said while ratifying, we said that no single word, no single comma can be changed in once ratified association agreement.
Але жодного слова, жодного розділового знаку не може бути змінено. Очевидно, що Росія буде продовжувати тиснути і надалі.
But Russian
Відбивали паси від депутатів Європарламенту єврокомісари з питань торгівлі Карел де Гюхт та розширення Штефан Фюле, адже вони були безпосередніми учасниками переговорів та ухвалювали рішення. Комісар де Гюхт розповів, апетити Росії насправді були набагато більшими. На консультаціях Кремль вимагав внести понад 2000 правок до економічної частини угоди про асоціацію, але жодна із них не пройшла. Комісар Фюле нагадав, що в Україні вже іде повномасштабна війна із Росією, російські війська на території України. І у разі створення негайного зони вільної торгівлі одному богові відомо, якими були би подальші дії Путіна від ескалації військової до повномасштабної війни із Києвом. І начебто під час переговорів неоднозначно про це йшлося. І тому рішення були складні і компромісні.
So what we have been doing is The conditions for ratifying today.
Ми створили умови, щоб ратифікувати цю угоду сьогодні.
That's what we need today. And once this ratification happens, this is a new fact, not only a political fact, it's a legal fact, it's a juridical fact.
Це те, що необхідно. І коли ця ратифікація відбулася, це вже новий етап, не лише на політичному рівні, а й на законодавчому, юридичному. Це означає, що угода таки є.
It means that we have an agreement.
Після дискусії Європарламент ратифікував угоду, не сказати, що зовсім одночасно із Верховною Радою, через затримку у поширенні відеосигналу. Євродепутати тисли на кнопки у той час, коли у Києві вже потискали руки та аплодували. Проголосували майже одностайно, щоправда, євродепутати, а саме крайньо праві та крайньо ліві, вирізнилися під час і обговорення, і голосування. Вони стукали по столах, вони галасували, вони робили якісь гримаси. Це та частина депутатів, яка активно підтримує путінську Росію. Ну і євродепутати інші коментували це як такий прояв демократії у Європі і говорили, що на це насправді не варто зважати. Кілька депутатів з італійської сепаратистської партії прийшли навіть у футболках із написом «Я проти санкцій проти Росії» та російським же гербом на грудях. І вже після голосування ми поцікавилися у самих євродепутатів та єврокомісарів. Дуже важливим насправді, чи можна після сьогоднішнього дня, після вже офіційної ратифікації цього документу внести якісь правки? Адже зрозуміло, що Росія і далі буде тиснути і намагатися підставити ніжку, так би мовити, Україні. І отже, після розмов з депутатами вдалося зробити такий висновок, що цей ухвалений текст угоди про асоціацію вже є недоторканним. А щоб внести зміни, треба розпочинати усю процедуру спочатку. Треба знову заходити в переговори, треба знову складати порядок денний, знову має потім ратифікувати парламент, підписуватися ця угода. Тобто це дуже довгий, складний шлях. І у Євросоюзі кажуть, що ані політичної волі, ані підстав для того, щоб його розпочинати, немає.
Technically, of course, it is possible if you open the treaty and start again the discussions on a new mandate and so on.
Звісно, теоретично це можливо, якщо відкрити угоду і розпочати обговорення. Технічно можливо все, але немає на це політичної волі ні Євросоюзу, ні України. І я не бачу для цього жодних причин.
Technically,
Після ратифікації президент Європарламенту Мартін Шульц, так само як і президент Петро Порошенко у Києві, одразу у залі підписав документ і передав його керівництву Євросоюзу. Тепер ще його мають ратифікувати 24 парламенти країн-членів Європейського Союзу. 4 країни це вже зробили. Ну і подальша робота за Україною, за Києвом, а саме за втіленням в життя тих реформ і тих змін, які прописані у цій угоді. Сашко.
Олю, дуже дякую тобі за розлогу і докладну розповідь. Зі Страсбурга щойно на прямому зв'язку була Ольга Кошеленко. Депутати Європарламенту нині більшістю голосів ратифікували угоду про асоціацію з Україною. Натомість такий самий процес ще має відбутися у парламенті кожної окремої країни-члена ЄС. В українському МЗС відверто заявили, процес може розтягнутися у часі на кілька років.